Зараз ми з вами розглянемо, як можна попрацювати в таблиці онлайн, тобто в Google таблиці. Заходите в Classroom, інформатика 7 клас, і у вас вже буде тут виконати завдання. Відповідно, переглядаєте його. Якщо ви відкриєте, ви бачите, що у вас вже автоматично згенерувалася Excel-таблиця. Вона на вашому Google диску. Якщо ви працюватимете саме з нею, то ви можете відразу тут і відкрити. Якщо ви будете працювати окремо, відповідно, ви тут нічого не трогаєте. І значить, заходите тут, зайшли, відкрити в Google таблицях, відкриваєте в новій вкладці і починаєте відразу працювати. І так, ось у нас вправа 3.4, 4 і зразок 3.4.2. Почнемо з вправи 3.4. Я покажу тільки початок, решту ви попрацюєте самі. Ось наше, працюємо з комп'ютером. Перше, відформатуйте таблицю за зразком. Ось наш зразок. Для початку об'єднайте клітинки діапазону B1, F1 і розмістіть текст по центру. Для цього потрібно виділити клітинки обраного діапазону та вибрати у стрічці в групі вирівнювання кнопку «Об'єднати» і розташувати в центрі. Виділяємо наш діапазон. Подивіться, у мене зразу вже видно, якщо вас не видно, у вас є три крапочки. І, відповідно, ось у нас об'єднати клітинки. Об'єднали, помістили в центрі, зразу вибираємо помістити в центрі, робимо йому формат калібрі, за умовчуванням дивимося калібрі, напівжирний, 16, 16-го немає, я можу прописати вручну, натискаю Enter. Далі у мене буде жирний, і напівжирний, і також буде зелений. Тобто буковка А, текст, вибираю темно-зелений або світло-зелений. Наступне. Встановіть для діапазону клітинок B2, F2 формат Times New Roman. Вибираємо тут ось Times New Roman. Якщо у вас тут немає, гортаєте до самого низу, знайдете його. Шрифт розмір 12, напівжирний курсив і також чорний колір, заливка рожева. Вибираю, ось у мене колір заповнення, вибираю рожевий.
Все, вирівнювання по центру. Також вибираю вирівнювання по центру. Наступне. Встановіть для діапазону B2, F2 перенесення тексту в клітинках. Подивіться, якщо ви подивитесь на оці піктограмки, тут у вас ось таке перенесення тексту. І ви вибираєте перенесення. Відповідно, ваші комірки зразу опустяться вниз, і текст буде видно повністю. Міняємо ширину комірок. Пам'ятаєте, для того, щоб змінити, нам треба навести між стовпчиками D і E, щоб утворилася стрілочка саме в такому вигляді. І тоді ми можемо, відповідно, їх пересунути. Так, зробили. Наступне. Змініть ширину стовпців, встановіть для діапазону B3 F11, блідо-блакитна заливка, це ви вже знаєте, де її знаходите. Ось тут така вона буде. Times New Roman. Times New Roman і розмір 12. Зробили. Відразу я виберу також, щоб мені зробити всі лінії було видно. Так? І останнє, це ми з вами відредагуємо, відформатуємо сам текст. Перше у нас і так за замовчуванням текст. Наступна стовпчик. Це у нас відсотковий з даними з одним десятковим розрядом. Щоб це зробити, я дивлюся, зверху в мене є грошовий, відсотковий. Але в мене має бути один десятковий розряд. Подивіться, ось у мене є зменшити кількість десяткових цифр. Натиснула, зменшила. Тепер відсотковий числовий з одним десятковим розрядом та з розділювачем груп. Ось у мене буде числовий, він автоматично числовий. І також у мене має бути один знак після коми. Тому я зменшила кількість. Відстань. Тут у мене має бути розділювач розрядів і з трьома десятковими розрядами. Щоб збільшити, я вибираю збільшити. Раз, два, три. І остання кількість супутників просто виставляю посередині. Все, це ми з вами відформатували. <clears throat> Переходимо до зразок 3.4.2 і відповідно до другого завдання. Коли ми до нього перейшли, ось наш вигляд. Я думаю, для вас не буде проблема об'єднати комірки, виділити, об'єднати, зробити зеленим. Далі, що тут відрізняється? Кольори ви зробите. Тут нам треба змінити напрям тексту. Для того, щоб це зробити, ми його виділяємо. Переходимо в формат, І якщо ви тут прочитаєте все, що написано, ви знайдете обертання тексту. Не обертати, нахил вгору, нахил вниз, а нам треба на 90 градусів угору повернути. Все, натиснули, і наш текст перевернувся. І, відповідно, далі все працюєте. Після того, як у вас написано стало «Збережено на диску», ви переходите знову у Google Classroom і отут натискаєте кнопку «Здати». Відповідно, та таблиця, яку ви зробили, вже її буду бачити. Якщо ви там щось змінюєте, тобто якщо ви подивилися і вирішили щось тут додати, тому тут ви знову натискаєте «Скасувати надсилання». Звісно, поки що я не перевірила. Знов там щось доредаговуєте і знов натискаєте «Здати роботу». Відповідно, я її вас побачу. Дякую.